Слава Ісусу Христу, дорогі Анни, Ганни, Ганусі, всі квіточки, які носять ім'я таке гарне, прекрасне. Вітаємо вас з Днем Ангела і бажаємо мирного неба, Божого благословення і многая, і благая літа від нас з Миколаївною і ще тої квіточки. Так. В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа.